Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться, хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. У нас вчора таке було, таке творилося, такий був тут буревій, так дуло, так дуло, о, просто було жахливо. А вночі під час тривоги теж було так неспокійно. Не знаю, чи то воно гудить, чи то воно летить, чи що воно таке робиться, але Господь давав мені такий сон, я прокидалася і так, знаєте, декілька слів казала і знову понурювалася в сон. Сон був тривожний, але, але мені хотілося спати, бо в коханій своїй дитині Господь завжди дарує сон. Слава Богу, слава Богу! Але послухайте, якщо у вас, вас мучить безсоння і І е, у вас закрадається думка: о, мабуть, я не кохана дитина, тому що мені Господь не дарує сон. Це все обман, це все уловки дьявола. Якщо ви покликали Ісуса Христа в своє серце, якщо ви обрали своїм Господом і Спасителем Ісуса Христа, ви кохане дитя, ви кохане дитя. І потрібно просто розібратися, хто у вас краде той сон, хто краде той сон. І потрібно з ним розібратися і сказати йому геть з вашого життя, і утвердитися в істині, яка зробить вас вільною. А в чому заключається істина? А істина заключається у Слові Божому, яке каже, що коханим своїм дітям Господь дарує сон. Алілуя! Слава Господу! І на цій істині, промовляючи її кожного вечора, кожного вечора перед сном, помолившись і давши подяку Господу за те, що день минув, ви кажете оці слова, ви кажете оці істини, що я улюблене дитя Боже. А в Слові Божому, яке живе, діюче, написано, що улюбленій своїй дитині, коханій своїй дитині Господь дарує сон. Я приймаю цей подарунок від Господа, лягаю і сплю до самого ранку. І ніхто, і ніщо не вкраде у мене мій сон, дарований мені Господом. Кажіть це, вірте, заходьте в ці обіцянки Божі, Божі і спіть, і спіть. Я благословляю вас міцним сон, сном від е, вечора і до самого ранку. І ще, <clears throat> звичайно, у нас у кожного свій часовий ритм, але уже вченими доказано, що потрібно лягти спати не пізніше одинадцятої години. Заставте себе лягти вчасно, вчасно. І якщо ви прокинулися в п'ять ранку, лягли в десять, ну, хоча б в одинадцять, і прокинулися в п'ять ранку, не думайте, що о, я прокинулася в п'ять ранку і вже немає сну. Достатньо. Можливо, вам достатньо отих шість годин. І тепер ви прокинулися вранці і кажете: Господи, слава Богу, я спав, спала аж до п'яти ранку. Це ж перемога, я не прокидалася на протязі шести годин. Це ж круто! Скажіть Господу подяку, слова подяки. Якщо є ще бажання спати, лягайте ще. А немає, п'ять-десять хвилин там покрутилися з боку на бік. Вставайте і славте Господа. З самого ранку я шукав лиця Господнього, і Господь благословив мене. Якщо вранці встав і помолився, на весь день благословився. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В своїх притчах Господь неодноразово розповідав про те, що Він прийде в цей світ. Він обов'язково ще повернеться. Тому хочу заспівати знайомий нам усім псалом. Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще був на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. Щоденно у моїм житті за ним я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи в каплях поту Низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас, і прийде наш спас. Алілуя! Слава Господу! Вітер знову продовжується. То дощ спускається, то вітер. Тому я вирішила сьогодні бути на оцьому порозі тут затишно. Моя Айка вже поснідала і така спокійна пішла собі на прогулянку. Інколи ми дивимося на оцих собак, на оце Боже творіння і вчимося від них знаходитися в спокою. Алілуя! Слава Господу! Господь обов'язково прийде, обов'язково прийде. Його слово да і амінь, і те, що Він обіцяє, Він обов'язково виконує. Навчаючи дуже багато притчами, серед однієї притчі була така. Так, зараз, зараз, від Матвія, від Матвія двадцять четвертий розділ. Ага, ні, не це, про прихід. Так, вибачте за затримочку. двадцять п'ятий розділ від Матвія, чотирнадцятий вірш. Знайома дуже нам притча, але я її зачитаю. чотирнадцятий вірш. Подібно, як один чоловік, виходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. А і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному згідно його спроможністю. І відійшов. І так, ми починаємо читати, що є у нас господар, він роздає таланти і кожному за його спроможністю. Господь бачить нашу силу, нашу відданість, наше натхнення, і тому кожній дитині Божій, кожній, без виключення, Господь дає таланти. Комусь десять, комусь п'ять, комусь один. І к тому, кому він дав один, він зовсім не принизив. Він каже в іншому місці Писання, що в малому будеш вірний, над багатьо, над багат, над більшим, о, над більшим тебе поставлю. Тому, отримавши мале, на перший погляд в вашому, можливо, в ваших очах, ой, моє таке служіння, таке мале, таке некорисне. Покайтеся, Господь кожному дає по спроможності. І в ваших очах повинно бути ваше служіння саме-саме велике. Навіть якщо в очах людських воно мале, Якщо ви вірні в малому, то Господь на вас дивиться із задоволенням і каже: ти моє улюблене дитя, ти моє вірне в малому, і я тебе зрощую, і ти будеш великим у царстві моєму. Довіртеся цьому Божому пророцтву, візьміть його в своє життя і не принижуйте того таланту, який дав вам Господь. Він знає, що ви можете впоратись саме з цим талантом. І тому будьте вдячні, приймайте і, і працюйте, а не будьте схожими на того, хто, читаємо далі. Тож той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов і пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, який взяв два, зроби, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов, закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан і тих, до тих робітників і розрахуватися, і просить розрахуватися з ним. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: пане, п'ять талантів ти мені передав, ось тобі ще п'ять талантів, я придбав. Сказав йому його пан: гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана. Алілуя! Увійди в радість свого пана. Як нам хочеться це почути. І це ми можемо чути, до речі, кожного дня. А коли прийде Ісус, то тоді ми почуємо це, знаєте, громогласно. Алілуя! Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: пане, два таланти ти мені передав. Ось собі, ось тобі ще два таланти я заробив. Сказав йому пан: гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря, радість свого пана. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я побоявся, пішов, заховав свій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий раб, рабе, ти, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збирав, де не розсипав? Треба було віддати мої гроші торгівцям, і тепер я би взяв своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте у зовнішню темряву, там буде плач і скрешет зубів. Це, сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. От ми прочитали знайому історію, притчу, яку розповів Господь, в якій закликав нас бути вірними і добрими рабами. Вірними і добрими рабами. Хоча в іншому місці Писання ми читаємо, що Господь каже: я не називаю вже вас рабами, я називаю вас друзями. Друзями. Ми для нього друзі, ми для нього не раби. Послухайте, це притча. Це Господь розповідає притчу. Це образи для нас, для того, щоб ми розуміли, що коли Господь покликав нас на якесь добре діло, нам потрібно його взяти і піти і виконати. Не зважаючи, що нам здається, воно якесь мале. Треба взяти його і виконати, і бути отим добрим рабом, і бути отим добрим. Чому не зробив оцей останній діло, яке сказав йому Господь? Він сам починає говорити, що він вважає, що його господар який? Який ми читаємо? Я побоявся, починає він свою, своє виправдання. Я побоявся, я знаю, пане, я знав тебе, що ти жорстока людина. Що ти жорстока людина. Я побоявся і отак зробив. І отак зробив. І на перший погляд, ну, він сказав правду, що він побоявся. Але послухайте, це не виправдання. Це не виправдання. Ми читаємо Слово Боже, і ми укріплюємося в тому, що наш Господь благий, Він добрий, що Господь є любов, що Він заради кожного з нас віддав саме дорогоцінне свого Сина Ісуса Христа, щоб кожний, хто увірує в Нього, мав життя вічне. Він віддав для нас свого Сина, а Син ради кожного з нас віддав своє життя. У кожної людини, яка живе на цьому світі, є вибір. Є вибір. І не треба буде потім казати, і зараз не потрібно казати, що наш Господь жорстокий, що Він створив той ад, навіщо взагалі Він творив той ад, а навіщо Він робить те і інше. О, спасав би всіх по благодаті і все. Він це так і робить. Спасіння ми отримуємо по благодаті, не по ділам нашим, щоб ніхто не хвалився. Але, але якщо ми, живучи на цій землі, не пізнали любов Божу, не довірили Йому своє життя, не пізнали Його, який Він, то ми потім почуємо, що відійдіть від мене, я не знаю вас, я не знаю вас. Якщо ми в своєму житті не пізнали Господа як любов, не можемо заспівати ту пісню, яку я співала на початку, що Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Я чекаю кожний день. Чому? Тому що я знаю, що Він є любов. Я знаю, що Він прихильний до мене. Я знаю, що я перлинка в Його в руці. Я знаю, що я дорогоцінне дитя Його. І Він знає мене. Я знаю Його правильно. І Він знає мене. Я знаю, як Він говорить зі мною. Чому? Тому що я прихиляю свої вуха. Чому? Тому що я Його шукаю кожного дня. Чому? Тому що бачу Бога кожен день. Чому? Тому що я обрала це. Я хочу цього. Я прагну цього. Це мій, це мій вибір. І я почую, і я почую, мої вуста почую, мої вуха почують, мої очі побачать оце мого Спасителя і оце слово. Добрий і вірний раб. Добрий і вірний раб, увійди, увійди в моє царство, увійди на пир. Я тебе запрошую, моя цариця, і я побачив, я благосклонно до тебе відношуся кожного дня. А якщо я дивлюся на Господа, на того суворого, який карає, який знищує, який жорстокий, який вбиває, то це обман. Хто вас навчив оцього обману? Тоді ви будете ховатися, як отой Адам і Єва в кущаках. Ви будете казати, я нагий. Ви будете казати, ви будете шукати, хто винний і в тому, в тій справі, яку доручив Господь. Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє, робіть добро, радійте завжди в Господі, не залишайтеся в тому дусі униння, не злословте, не крадіть, не вбивайте, і те, і те не робіть, а ви це робите. І коли прийде Господь, ви скажете, ну всі так робили, чи ну мене так навчили, ну ти ж такий був жорстокий, а я не пізнав твоєї любові. То Господь тоді скаже, відійдіть від мене, я не знаю вас. Чому Він не знає нас? А тому, що ми мали час обрати Його своїм Спасителем. Ми мали час йти тією стежкою життя. Ми мали час вкусити, який він благий, навчитися слухати Його голос, навчитися спілкуватися з Ним. Ми мали час знаходитись в Його обіймах, ми мали час слухати від Нього доручення і йти, навіть інколи, якщо ота справа нам здавалося, що це взагалі за справа, як можна її виконувати, а кому воно потрібно.
Але, довірившись, сказавши: Господи, я піду, я піду і виконую ту справу, хоча на перший погляд я не розумію навіщо, але я піду, тому що Ти доручив мені це зробити. І я буду робити, хоча в очах людей, можливо, це буде сміх, але в твоїх очах це буде велика перемога. І я піду і я виконую. Чому? Тому що я почула твій голос, я хочу бути слухняною, я візьму цей талант і я придбаю, користуючись тим талантом, ще один талант для Твого царства, для Твого царства, для Твого царства. І хай допоможе нам Господь не принижувати ті, ту справу, яку Господь доручає нам. І хай допоможе нам Господь пізнати Його, що Він є любов, що Він є любов. І довірившись Йому, укріпившися в Ньому, іти, іти у цей світ, і, і проповідувати Євангеліє, і нести те світло, яке даровано нам від Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, укріплюємося в ньому, в його потоках благодаті і служимо йому з радістю, з радістю, щоб потім почути: добрий і вірний, увійди в царство моє. Алілуя! І хай кожен з вас почує ці прекрасні слова в ім'я Ісуса Христа. Амінь.